Привіт, любі дорогі скорпіони! Це підказки ангелів на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. І так розглянемо три головні сфери вашого життя. Це стосунки, яка моральна атмосфера пануватиме в липні між партнерами, чого приємного очікувати, чого остерігатися. Також витягнемо карту для людей, які у пошуку своєї половинки, які шанси подарує вам на романтичні побачення, подарує вам липень. Чи підете ви на побачення, чи будуть зустрічі? І так, а якщо не будуть, то чому? Задамо таке запитання. Як виправити цю ситуацію? І також робота, яка моральна атмосфера панує на роботі, в робочому колективі, чого приємного очікувати, чого остерігатися, і чи будуть зміни, чи буде масштабування. І також фін... І витягнемо карту для людей, які у пошуку роботи, які двері можливостей відкриє вам липень місяць. Також а, фінансова сторона, фінансова м, ситуація, що робити для того, щоб фінанси в липні примножувалися, і що, чого не робити, щоб не втрачати фінанси в липні місяці. І витягнемо головну, витягнемо карту, головну енергію місяця. Яку енергію транслювати, яку енергію в собі плекати і транслювати у світ, щоб фортуна вам посміхалася, щоб вам везло, щоб вам щастило. І так, перша сфера життя – це стосунки. Яка атмосфера панує між а, партнерами в липні? Швидкість, карта швидкості, карта вогню, карта поїздок. Будете кудись їхати, швидкість. І попри те, що треба буде всюди встигати, все робити швидко, дуже швидко будуть змінюватися обставини, буде змінюватися енергія, і ви будете змучені. Буде така, попри те, що ви все будете багато робити, кожен буде зайнятий своєю справою, на великих швидкостях буде проходити липень місяць, кожному з партнерів захочеться як сховатися, захочеться ніжності, обіймів, тепла і підтримки. Тут людина як а, і серце, а, і хоче тепла, хоче обіймів. Даруйте обійми, коли ви приходите, а, і коли ви разом, даруйте ту підтримку, даруйте обійми, підтримуйте один одного. Тут така карта якби жалості до себе, але ми жаліємо себе, тому що хочемо, щоб нас обняли. Тут людина така, як скручується як ембріон, хоче побути такою дитиною. Подаруйте один одному ці обійми, підтримайте і обміняйтеся енергією. Так, чого остерігатися? Тут карта як дотягнутися до зірки, можливо, якісь трошки відчудження, замість того, щоб наблизитися до а, свого партнера, ви навпаки утікаєте десь в якісь свої мрії, е, якісь свої такі недосяжні мрії. Ви можете а, тримати в думках якогось ідеального партнера, як би ви хотіли, при тому самі не проявляєтеся і о, можете ображатися на партнера, що партнер не проявляється. Тут може бути така відстороненість один від одного, тому що ви десь далеко в своїх мріях, нічого не говорите, це стосується і чоловіків, і жінок, а, бо і чоловіки, і жінки ідеалізують і живуть в такому, створюють собі ідеальний портрет, якого би вони хотіли партнера, і не зовсім там якби приймають те, що є, не приймають людину таку, як вона є а, поруч. І є навіть така притча, коли Бог сказав людині: іди, ну там візьмемо чоловіка, а от тобі сад з яблуками, іди і принеси мені найкраще яблуко в цьому саду. Але а от є десять дерев, і ти назад вернутися не можеш, ти можеш йти тільки вперед. І коли чоловік пішов, він побачив, що перше дерево гарне яблуко, друге також, третє взагалі яблуко ідеальне, таке налите, просто ідеальне. Він думає, ну раз так, значить там попереду ще ідеальніші плоди. І коли він уже пішов далі, а ми пам'ятаємо, що повертатися не можна, пішов далі, а там уже не було таких ідеальних яблук, вже були не такі дозрілі, не такої ідеальної форми, не такої ідеальної. І так він пройшов десять дерев, а назад вертатися можна було. І коли він повернувся, зустрів знову Бога, Бог каже, ну а де? Він каже, що не було в саду яблук ідеальних для тебе? А він сказав, були, але я їх пропустив. Тобто Бог завжди дає шанс. І те, що ми, ми зустрічаємо, не цінимо, а думаємо, що десь ще буде краще, і втрачаємо ті шанси, які дає Бог. Цініть те, що маєте, проявляйте, відкривайте своє серце, дайте розуміння цінності своєму партнеру, не пропустіть також можливість. І давайте зараз витягнемо карту для тих, хто в пошуку своєї половинки. Дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів зараз ем, тиша і спокій, тільки одні страхи панують у вашій енергетиці над вами. А ви боїтеся, вас уже забагато ранили.
Забагато було вже ран на вашому серці. І словесно, і письмово є якась прив'язка, можливо, до якоїсь людини. Вам щось пообіцяли, вам як обіцяли багато всього слова не... Але ви дотепер в тих думках. Хтось поранив ваше серце, і я вам хочу сказати, що чоловіки і жінки по-різному сприймають. Жінки пам'ятають кожне слово і своїми думками вкладаються в чоловіків, прив'язуються, вони навіть читають якісь слова. Він мені так гарно писав, каже, чому перестав писати. А чоловіки вони по-іншому, вони побачили, ну, писали, але потім перестають думати, бо якщо не діють, вони і не, і не перестають думати. Чоловікам не властиво думати там цілий день про якусь там е- щось, якщо він не в це не планує вкладатися. Якщо він планує в це вкладатися, він подумав, придумав, що він буде робити, тобто дію, і тоді діє. Якщо нема дій, значить він уже подумав, що вже вкладатися він не буде. Якщо нема дій, значить він і не думає, і не планує вкладатися. Тобто це вже м- зрозуміло, що чоловік подумав, придумав, що робити, і діє, якщо немає дій прямих від чоловіка. А жінки, вони, от там була якась розмова, і вони можуть думати ще дуже довго і переливати одні і ті самі слова постійно по колу, їх постійно в своїх думках прокручувати. Немає дій, але жінки постійно думають про те, що могло би бути, і домальовують собі. Раз він так сказав, значить були почуття. Але ключове слово були. Так, далі робота, яка атмосфера пануватиме на роботі, на роботі сила, енергія, поштовх, багато сили, багато енергії, багато радості буде, будуть на роботі. Вам, може, навіть довірять, якщо ви будете керувати процесом підвищення по службі, і це ще якщо це ваша, ви є власником, ви є бізнесменом, ви є власником вашого бізнесу, ви тут берете і керуєте, ви будете точно знати, куди йти, що робити, прийдуть потрібні ресурси на це, то є карета просування всіх ваших справ вперед, дуже швидко будуть. І саме головне, що тут треба буде брати кермо в свої руки, конкуренція, боротьба, і треба буде не прогавити цей час, брати кермо в руки і керувати. Бачимо, що тут всі е, друться, всі рвуться, і ви керуєте процесом. Конкурентна боротьба, ви будете мати силу, будете мати енергію, діяти.
Так, чого приємного очікувати? Тут є якась карта а, прибутків, доходу, але ще їх не видно, ще ніч, ще місяць, тут все під водою, але ви вже знаєте, що робити, як діяти, куди спрямовувати своїх коней, куди спрямовувати свою енергію. І потрібна інформація в потрібний час вам прийде, все складеться найкраще для вас. Так, якщо буде дисципліна, по оцій карті, це карта дисципліна, берете в свої руки і дієте, не чекаєте, це не карта очікувань. Так, для людей, які в пошуку роботи, які двері можливості відкриє вам липень, дорогенькі. Подарунок долі, ви знайдете роботу, буде шанс, вам дадуть цей шанс. Уже буде залежати від вас, як ви а, проявите себе. Тут рицар а, на коні і рицар з подарунком, це як подарунок долі, це шанс. Шанс у вас буде. Так, фінанси. Що робити, щоб примножити фінанси? Карта стабільності. А, правильно а, розподіляти усі свої фінансові справи, контролювати. Четвірка жезлів – це про стабільність, а про те, що ніяких таких нововведень в липні з фінансами не треба, зайвих витрат, великих покупок робити не потрібно. Це про стабільність, про а, рух вперед, але а, дуже обдуманий рух вперед. Гроші м, прийдуть до вас, якщо буде чітка структура і без зайвих а, витрат. І також чого приємного очікувати, якась колаборація, якісь домовленості, можливо, а, ви продасте те, що планували продати, і грошей стане більше, здасте в оренду, продасте чи купите, в щось вкладетеся, що буде приносити дохід. Чудова енергія, чудово по фінансах буде все. Головна енергія місяця, головна енергія – не спішити, все обдумати. А все обдумати, не спішити. Головна енергія – терпіння. Набратися терпіння, а це не має різких дій, а набратися терпіння і все чітко зважувати, обдумувати.